Даний Богом час ми зібралися для вас. Будемо розповідати, де, коли, чому і як.
В таборі зібрались ми, подружилися усі, все дізнались про Христа, стали як одна сім'я.
Часу трішки мало мали, та знання ми тут дістали, і цікаві ігри грали, вірші з Біблії вивчали.
Тут панує доброта, чесність і порядок, і залишиться у нас так багато згадок.
Табір цей я так люблю за довіру, доброту. Може, з часом стану я вірним учнем у Христа. Може, Віталя згадаємо?
Тоді й Толю не минає. Слухайте уважно.
Ми вам зустріч намічаєм на той рік у літній час. Щоб зібрали знову нас.
Можете Іринку взяти і до нас їх завітати.
Віталь, захопи Марійку, помічницю, свою жінку.
Іванютка те, що був, ну дивись, щоб не забув. На гітарі будеш грати, будем Бога прославляти.
Всю команду не згадаєм, та у гості вас чекаєм. А давайте ж на прощання ми, зали... ми залишимо побажання всім наставникам, працівникам, що служили вірно нам.
Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно, і у вашому житті буде все прекрасно.